Оповідання Віри Паронової «М'ячик». Одного разу у нас таке сталося. Малий Віталик ледь під машину не втрапив. Гралися ми в м'яча у дворі, а м'яч перескочив через огорожу і на вулицю. Віталик за ним. Бо то ж новенький, гарний м'ячик, щойно йому дідусь купив. Вибіг він на дорогу, на м'яча дивиться, а на дорогу ні. А тут саме легкова машина їде. Водій загальмував просто перед самим Віталиковим носом. «Хлопчику, це вулиця, а не подвір'я. Тут бігати із м'ячем не можна», – строго сказав водій. Він узяв переляканого Віталика за руку, нахилився і каже: «Дивись під машину, що там бачиш?» «М'яч. Замість м'яча там міг бути ти». Водій був добрий, він витяг м'яча з-під коліс і віддав нам. «Діти, – попросив він, – дайте мені чесне слово, що не будете вибігати на дорогу. Спочатку слід подивитись, чи немає машин, бо так і до біди недалеко». «Обіцяємо, чесне слово», – відповів за всіх Віталик. Ми тепер стали обережнішими і граємось подалі від дороги. Чим гралися діти? Куди покотився м'яч? Що пояснив водій дітям? По дорозі безперечно, бігать дітям небезпечно.